Так, а ось дивіться, як ми готуємо їсти. Тому що нас багато. І нас реально не подолати. Нас багато, нас не подолати.
Хто сюди не залазь на ноги мити.
Хто хоче погріти ноги? Хто змерз? Хто змерз? Ванни, ванни. Руки помити в кого?
Картопляні ванни! Найкращі картопляні ванни!
Хто хоче помити руки? Але руки в кого жирні після сала. Тоді зажарку вже не робимо. А що, хлопці, що ви таке робите тут, хлопці?
А чекаємо на хавчик.
Який хавчик? А що таке хавчик? Що це за таке слово? Я не знаю.
Це їжа.
Їжа?
Їжа для настоящих пацанов.
Я так поняв, що ця напівсира картопля це для депутатів, так? А цей кабанчик це для народу готується, так?
Так. Так, це для народу.
Я поняв.
Це для нас, для активістів. Афанасій віджив своє.
А звідки ви?
Сказав, Я з Тернополя.
Так?
Політех.
Ясно. Тернопільська політехніка, форева.
Так. Так, вона все рішає. Політехнік все рішає.